Кілька років тому я повертався до Харкова потягом, це було серед ночі, і саме починався сніг. І я подумав, що добре було б написати вірш про те, як в місті змінюється пора року, як змінюється, власне, погода, як змінюється ландшафт за рахунок цього якогось зовнішнього покриття, коли, скажімо, падає сніг чи навпаки сніг сходить. І я пробував це написати, і перший варіант мені якось довго не давався, тому що я розумів, от візуально я це бачив, як це відбувається, коли сніг надходить і зі степу, йде через передмістя, рухається в бік центру. Але я розумів, що чогось не вистачає, тому що виходить занадто механістично, занадто багато перераховувань, занадто багато а, якихось конкретних візуальних об'єктів, які разом не складаються в те, що можна буде назвати віршем. І я пробував це робити кілька разів, врешті-решт зараз спробував ще раз і зрозумів, що там не вистачає однієї такої субстанції, яка все це буде склеювати, як така слина, не вистачає любові. І я спробував її туди додати, і вийшов ось такий вірш. І вже коли ти спиш, починається сніг, прийшовши з ночі, виявившись із нічого, з чорного шепоту, з горизонту нічного, з повітря усіх, із розламів усіх. Коли ти спиш, він рухається з передмість, рухається між дерев, падає між стежками, над цегляними брамами, над ганками-хідниками, над кожним із перехресть, над кожним з обійсть, над кожною з колій, над кожним із бездоріж, над школами, над вокзалами, над мостами, падає до безкінечності, падає до нестями, коли нічого немає, коли ти спиш. Над кожним із вікон, над кожною із осель, падає над крамницями, падає над дворами, засипаючи русла, огортаючись прапорами, влітаючи до підвалів, сягаючи стель, над кожним із пустищ, над кожною з новобудов, над кожною із веранд, над кожною із віконниць, пробираючись глиб, рухаючись від околиць, сніг ходить до міста так, як під шкіру входить любов, глибоко, до крові, до сухожиль, до темних місць, з яких починається подих. Солодко, наче втома, наче наркотик, гостро, наче впевненість, наче біль, уздовж нервів, ніби уздовж рік, на дні легень, мовби на дні копалень, свідченням всіх майбутніх безсонь і запалень, свідченням всіх зупинок і всіх доріг, свідченням всіх перевтілень, які постають, свідченням всіх початків і всіх повернень, ламка, мов березень, зріла, неначе серпень, любов підіймається тілом, як гріта ртуть, прогріваючи горлом промерзле скло, над усіма алеями, над домами, коли ти спиш, коли нічого немає, коли немає навіть того, що завжди було. Тримається відчуття солоду й гіркоти, відчуття пекла, що в пальцях тобі запеклося, коли торкаєшся її одягу і волосся, коли простягаєш їй руку, виводячи з темноти.
Це вона всотується в хребта високу пітьму. Це вона чередами жене золоті заметілі, радіє цій чорній любові у власному тілі, не дивлячись ні на що, всупереч усьому.